Ну, Влад Батожний прийшов. Зараз зблизька його спину могучу познімаємо. Зараз попробую пристроїтись. Спину. Ну, а ледь влазить в камеру. Спина. Такий потужний. Треба відходити далі. А що це він? Якусь запрещену вправу робить. О, у них свої специфічні тренування. Бутилочку тягає. Іван в восхищенні дивиться, що це за вправа. Це не, не тяга станова. Іван теж не поняв. Головне, що робить. Це Максимчук. Сьогодні вихідной в сансервісі, віддихають ребята, веселяться жизнью, жизнерадостно, ввечері розваги. Оце заслужили ми. Як, як казав, як казали этот, в реслінгу покой тебе, смокчить кирпичі.
Ти сьогодні розважаєшся, тато? Візьми-ка зніми мені.
О, оці допомагають друг другу, тренуються разом. І ще їхній це є предводитель Команчі, Світлик, авторитет Славутський. Оці хлопці. Ну.